Прес-тур Котелевським районом області виявився досить насиченим. Передусім журналісти ознайомились із ходом медичної реформи. Тут, говорять представники влади, перш ніж перейти до практичних кроків, зробили аналіз ситуації, вивчили питання, які можуть виникнути, і прийняли рішення. В ході реформ жоден лікар не повинен залишитися без роботи, а послуги повинні стати ближчими до людей. Район ставлять у приклад іншим, а від змін нікуди не дітися.
Таким шляхом ми повинні зробити і пройти цей, так скажем, це реформування в медицині. Іншого шляху просто немає, тому що сьогодні у нас все вкупі, вузькі спеціалісти, так скажем, залишаються вузькими, повинен бути нормальний вторинний рівень медицини, але діагностика, перший контакт з сімейним лікарем – це те, що повинно бути от в таких закладах, приближених до місця проживання.
У новій амбулаторії загальної практики сімейної медицини працюватиме два сімейні лікарі та чотири сімейні медсестри. Орієнтуються на обслуговування майже чотирьох тисяч мешканців. У ході ознайомлення з реформами учасники туру побували в Котелевському центрі первинної медико-санітарної допомоги, центрі матері та дитини. Відкрили і філію центральної районної аптеки із цілодобовим графіком роботи. Разом із реформами у сфері медичної галузі необхідно вирішувати і інші питання соціального характеру, переконане керівництво району. Створювати належні умови для праці та проживання. І саме тому відшукали інвестора для побудови багатоквартирного житлового будинку у Котельві. Таким виступило полтавське підприємство «Флагман будівництва в місті, області» «Полтавтрансбуд».
Ми всі з вами усвідомлюємо, що розвивати економіку будь-якого регіону неможливо без забезпечення соціальних питань. Я, ну, довго дивилася на цю яму, довго думали, як, як її засипати чи застроїть. І, звичайно, сьогодні всі ми шукаємо інвесторів. І я дуже вдячна Олексію Михайловичу, що він відгукнувся і сьогодні, значить, вкладає свої інвестиції в розвиток нашого Котелевського району.
Житло, обіцяють учасники урочистого закладення меморіальної капсули та освячення будівельного майданчика, буде доступним.
Безумовно, тут можна буде знайти різні форми і здешевлення будівництва. Було б бажання і взаємна така спільна робота місцевої влади і інвестора. Тому я вітаю від імені виконавчої влади такі ініціативи, розраховую на те, що цей приклад буде в подальшому не поодинокий на нашій полтавській землі.
У ході туру журналісти побували у новому дошкільному навчальному закладі «Пролісок», ознайомились з роботою одного з найбільших молочних комплексів держави на агрофірмі «Маяк», поклали квіти на знак вшанування полеглих за визволення від німецько-фашистських загарбників у роки Великої Вітчизняної війни.